Так, хочу зняти вам відео. Якраз я стою на межі, тут моє поле зліва, справа тут сусід. Давав він, я точно знаю, весною, не знаю по скільки кілограм, ну кормив пшеницю. Кілограм по сто п'ятдесят точно, селітри чи що, чи карбоміду. Не знаю, що він там давав. Ну, оце якраз межа. Тут виходить поле, такий уклон конкретний, туди до балки вниз, туди воно. Що тут, що тут ось. Цей. Тут земля, ну, звісно, не ахті. То можу вам примір показати. Ось наша пшениця. Наша пшениця. Ну, звісно, не, не з лучших. Ну, вона ярко-зелена. Отакий вид. І тут ось. Ось тут дивіться. Покажу вам. Ріденьке. Ну, отакий. Отакий вид ось. Вже я побризкав, от бур'яна бачу. Ну, отака пшениця у сусіда. Да, він тут азоту дав, вона з весни пішла. Ну потім дощів нема вообще, я ж кажу, це <laughs> місяць доща немає. І тут дивіться. Фон. Бачите? Зелений, стебло таке сочне, хоч, хоч як, ну сочне. Бур'яни. Суш, ну сочне. Земля взагалі суш конкретна. Оце таке представляє колос. Звісно, вона хотіла вона розкущитися, ну не змогла так сильно. По одному практично колоску буде з зернини. Зато один та хороший буде, я думаю. Вже колос починає викидати, все зерно в трубки. Якраз це вже проводю, мабуть, вже на останній раз. Оприскування, бо не знаю. Дощів немає. Це вирішив сьогодні побризкати слабеньким ростворчиком. Наколотив усе, що було у мене по половинній дозі. Взагалі там по, навіть по маленькій такій, по третинній дозі. сто літрів касу вже на оприскувач. Так, приїхав просто Подивитися. Ну, звісно, щоб був такий результат, то, звісно, що тут буде? Ну, не знаю. Тут, дивіться, ріденьке. Ось. І моя стоїть ось. Вже колос, дивіться, викидає. Звісно, я ж кажу, не сильно вона так розкущилася, ну, це ж я ж кажу, тут сильний уклон. Уклон, це мені туди аж на бугор туди пертися. Так, ну що, до свидання, такий результат. Буде для історії.